В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльському районі ускладнилася епідситуація із захворюваності на кір. В Ізмаїлі плетуть маскувальні сітки за державною програмою «Армія відновлення». У спортивній залі гімназії номер десять підвели підсумки відкритого чемпіонату міста з волейболу. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на чотирнадцяте березня орієнтовно такі. вісімсот дев'яносто одна тисяча шістсот шістдесят осіб особового складу, десять тисяч триста тринадцять танків, двадцять одна тисяча чотириста сорок три одиниці бойових броньованих машин, двадцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять артилерійських систем, одна тисяча триста чотирнадцять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто три засоби протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять дев'ять тисяч сто тридцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок тисяч чотириста сорок дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот сімдесят сім одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїльському районі ускладнилася епідситуація із захворюваності на кір. Вже зареєстровано вісімнадцять випадків, з них п'ятнадцять дітей. Також є шість випадків з підозрою. Станом на сьогодні одужало від кору вісім людей. Одна дитина померла від ускладнень. Що це за хвороба та яких мір профілактики слід дотримуватись, щоб не захворіти, далі у сюжеті. В Ізмаїльському районі ускладнилася епідситуація із захворюваності на кір. Вже зареєстровано вісімнадцять випадків, з них п'ятнадцять дітей. Також є шість випадків з підозрою на кір, чотири з них у дітей. Станом на сьогодні одужало від кору вісім осіб, одна дитина померла від ускладнень. Про це повідомили в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Епідситуація з кору розцінюється як неблагополучна, тому що в, в першу чергу у нас є захворіли, а в-друге є умови для розповсюдження захворювання. Чому є умови? Тому що у нас щепленість нашого населення, тобто імунна прослойка нашого населення не досягає дев'яноста п'яти відсотків.
Кір – це гостра інфекційна хвороба, що викликається вірусом з родини параміксовірусів. Хвороба характеризується вираженою автоінтоксикацією, гарячкою, запальними явищами з боку дихальних шляхів, кон'юнктивітом, появою своєрідних плям на слизовій оболонці ротової порожнини і папульозно-плямистим висипом на шкірі.
Кір дуже заразна, дуже небезпечна інфекційна хвороба. Вона передається повітряним шляхом, При, особливо при кашлі, чханні, з крапельками слізу, які виділяються при кашлі, чханні хворої людини, передається через повітря, і навіть якщо хвора людина покине приміщення, на протязі двох годин ще вірус зберігається в навколишньому середовищі і може таким чином попадати до інших людей через повітря.
Підступність захворювання у тому, що приблизно у третини захворілих спостерігаються різноманітні ускладнення, починаючи від пневмонії і закінчуючи міокардитом та енцефалітом. Особливо складно протікає захворювання у маленьких дітей. Перші симптоми схожі на симптоми звичайної застуди – підвищення температури, сухий кашель, нежить, набряк та почервоніння очей. Можуть також з'явитись характерні для кору білі плями, оточені червоною каймою. Далі починається період висипки.
Перші чотири доби від появи висип, висипу та також людина дуже небезпечна в плані зараження. Висип характерна для кору, вона поступово з'являється спочатку на обличчі і потім поступово по всьому тілу розповсюджується. Висип характерна, але характер цих висипів, звісно, може визначити тільки лікар.
Основна міра профілактики від хвороби – вакцинація. Згідно з національним календарем, перше щеплення від кору дитині роблять у дванадцять місяців, а у шість років планово проводять друге. Якщо дитина пропустила щеплення, не треба починати вакцинацію спочатку, лікар складе новий графік.
Якщо з якихось причин дитина не була щеплена згідно за віком, то за зверненням до сімейного лікаря складається індивідуальний графік і проводяться ці щеплення. Не нехтуйте профілактичними щепленнями проти кору, тому що тільки щеплення зберегуть життя і здоров'я ваших дітей.
На сьогоднішній день відсоток людей, які зробили профілактичне щеплення, надзвичайно низький. За словами епідеміологів, діти та дорослі, які не отримали профілактичне щеплення, перебувають у зоні ризику.
На жаль, незважаючи на складну ситуацію і незважаючи на те, що є летальні випадки, є ускладнення від кору, на жаль, до цього часу все ж таки є у нас батьки, які відмовляються від щеплень своїм дітям. Не, не ризикуйте життям, не ризикуйте здоров'ям своїх дітей, щеплюйте своїх дітей. Вакцина проти кору, вона захищає і від кору, і від і епідпаротиту, і від краснухи. Вакцина якісна, зберігається В тих умовах, в яких вона повинна зберігатись, вакцина без ускладнень. Звертайтесь до своїх сімейних лікарів для того, щоб отримати щеплення проти кору.
Міністерство охорони здоров'я закликає батьків обов'язково вакцинувати дітей відповідно до термінів календаря щеплень і якомога швидше надолужити щеплення, якщо пропустили планову вакцинацію. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Оперативники Одеського прикордонного загону спільно зі співробітниками ес бе у та Нацполіції затримали жителя Одеси, який організував нелегальну подорож до Румунії для чотирьох чоловіків мобілізаційного віку. Як з'ясувалося, четверо жителів Одещини знайшли свого туроператора через знайомих. Щоб завоювати довіру клієнтів, зловмисник видавав себе за одного зі співробітників правоохоронних органів та запевнив, що має надійні канали для незаконного виїзду за кордон морем. За свій ексклюзивний сервіс він просив три тисячі чотириста доларів з кожного. Ділок гарантував не лише переправлення, а й повний пакет послуг, забезпечення укомплектованим гумовим чорно-, човном із запасом пального, електронними картами, джі пі ес-трекерами, ретельно розробленим маршрутом, а також підробленими військово-обліковими документами. Однак не вийшло. Чотирьох туристів засікли за кілька миль від берега, а спроба нелегального перетинання кордону завершилася затриманням. Організатору турне оголосили підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Чоловіків, які намагалися у незаконний спосіб покинути територію України, притягнули до адміністративної відповідальності. В Ізмаїлі плетуть маскувальні сітки за державною програмою «Армія відновлення». Це стало можливо завдяки співпраці Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості та міської територіальної громади. Підтримала цю ініціативу голова волонтерського центру «Павучихи Ізмаїла». Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїлі плетуть маскувальні сітки за державною програмою «Армія відновлення». Це стало можливо завдяки співпраці Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості та міської територіальної громади. Підтримала цю ініціативу голова волонтерського центру «Павучихи Ізмаїла».
Комунальне підприємство підтримало ініціативу нашої волонтерки, дуже активної мешканки, голови громадської організації «Павучихи Ізмаїлу», це Ірина Голгобородько. Вона з самого початку війни на волонтерських засадах пліте сітки. І кого ця можливість цікавить, то можна долучитися.
Наразі за цією програмою працюють кілька жінок. Графік роботи гнучкий, зазначили у центрі зайнятості. Кожна може обрати зручний час.
Ці роботи Можуть організовуватися так званим гібким графіком роботи, робочої організації робочого часу. Тобто це не е, державна установа, чи це не приватний магазин е, з певним е, часом роботи. Е, завдяки е, Ірині вона створила таку затишну атмосферу в своєму колективі. Е, люди почуваються себе гідно, спокійно, там зроблені умови.
Більшість волонтерів організації «Павучихи Ізмаїла» працюють з початку повномасштабного вторгнення, розповіла керівниця Ірина Голобородько. Наразі до них приєднались дівчата за програмою «Армія відновлення». Це дало можливість пришвидшити виготовлення сіток.
Це невеликі гроші, це мінімальна оплата, але завдяки їх праці ми значно пошвидшили, пришвидшили плетіння сіток. У нас зазвичай була черга півтора-два місяці, зараз ну, менше місяця черга. Вони дуже гарно працюють, я дуже задоволена тим, що вони у нас є. Познайомилися з нашими дівчатами, все добре, всі спілкуються, знаходять спільну мову, розуміються.
Усі матеріали та самі сітки волонтери закуповують завдяки донатам, які збирають під час благодійних заходів. Також допомагають місцеві жителі.
Останній раз ми купили сітку завдяки співпраці з Будинком культури, з волонтерами, які теж плетуть сітки. Ця сітка ну, майже чотири з половиною тисячі стоїть. Нам її вистачить приблизно на два місяці. Дуже гарна сітка, якщо бачите, оце також гарна якість, вона, на жаль, не дешева. Спанбонд, оцей матеріал, з якого ми плетемо, це називається спанбонд. Ми його теж закуповуємо, теж завдяки донатам. Його рулон вартує приблизно три тисячі вісімсот. Нам вистачає набагато, ну це залежить від замовлень.
Сітки плетуть туди, де є на це потреба, додала Ірина Голобородько. Орієнтуються перш за все на замовлення військових.
Плетемо туди, де є потреба. Зазвичай це от наші прикордонні загони будь-які області. І в Сумську область відправляють, і в Харківську, багато чого йде на Херсонську область. Де є потреба, туди і відправляємо.
Залучати до суспільно корисних робіт у вигляді плетіння маскувальних сіток можна і переселенців, зазначив директор Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості Володимир Довгаль. Для цього необхідно налагодити співпрацю з керівниками громад Ізмаїльського району.
Давайте разом знайдемо можливості для того, щоб ті кошти, які зараз в нас є, щоб вони були отримані людьми у вигляді заробітної плати. Давайте зробимо так, щоб ці кошти, майже мільйон гривень, лишилися в наших громадах і поліпшили життя в наших громадах.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На озері Кагул поблизу села Орлівка Ренійської громади викрили грубе порушення правил рибальства. Громадянин, одягнений у гідрокостюм, здійснював вилов риби за допомогою чотирьох ліскових сіток. У результаті браконьєр незаконно добув понад двадцять кілограм риби та раків, серед яких карась, лящ, окунь та щука. Фахівці підрахували завдані збитки запасам України у розмірі сто сім тисяч чотириста дев'яносто гривень. На місце події викликали слідчо-оперативну групу Нацполіції. На порушника склали адміністративний протокол. У спортивній залі гімназії номер десять підвели підсумки відкритого чемпіонату міста з волейболу, який розпочався шістнадцятого лютого. Турнір проходив три етапи та зібрав дев'ятнадцять команд з Ізмаїла та населених пунктів Ізмаїльського району. Подробиці дивіться далі.
дев'ятого березня у спортивній залі гімназії номер десять було підведено підсумки відкритого чемпіонату міста з волейболу, який почався шістнадцятого лютого, проходив три етапи та зібрав дев'ятнадцять команд. Юнаки, дівчата, ветерани, чоловіки, більше двохсот спортсменів міста Ізмаїл та населених пунктів Ізмаїльського району. Учасників змагань привітав заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов.
Вітаємо з тим, що відкрита першість міста добігає свого кінця, і розуміємо, що сезон тільки но розпочався. Тому ще раз вітаємо всіх, хто долучився, і надалі хай перемагає той, хто віддає цьому більше душі, енергії та сил. Слава Україні!
Організатори змагань – відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та Ізмаїльська міська федерація волейболу.
дев'ятого березня в Ізмаїльській гімназії номер десять пройшло урочисте нагородження переможців та призерів відкритого чемпіонату міста з волейболу серед команд чоловіків, жінок, юнаків, дівчат та ветеранів.
Хочеться подякувати нашим Збройним силам, які дають нам змогу проводити такі турніри, подякувати адміністрації міста, керівництву десятої школи, які нам надали площадку, спорткомітету. Волейбол дуже розвивається. Хотілося б мати декілька таких майданчиків. Зараз буде тепла пора. Плануємо построїти майданчик ще один на базі Татару. Там уже два є. От, і будемо проводити там пляжний волейбол літом. Такі в планах є, якщо все буде, дасть Бог, добре. От, і розвиватись далі, розвивати наш ізмаїльський волейбол.
Головний суддя змагань Олександр Купрій, головний секретар Інга Бондаренко.
Приятно, что поменялись лидеры. Потихоньку волейбол э, получает новый статус, получает больше развития. Появляются команды, которые стараются м, добиться большего, поменять, скажем, третье место на первое, это очень хорошо. В такой конкуренции у нас появляются игроки, которые в дальнейшем, думаю, как раз и составят, э, прилично подставят плечо старшим товарищам и смогут выступать э, на более высоком уровне.
Серед школярів перше місце зайняла команда «Авангард», на другому місці команда «Другарі», третє місце команда «Фанат». Серед ветеранів місця розподілилися наступним чином. Перше місце «Сигнал», друге місце команда «Фест», третє місце «Портовик». Завдяки мужності, силі духу, стійкості та героїзму наших сил безпеки та оборони під час повномасштабної російської агресії проти України в Ізмаїлі спортивне життя триває. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом вбивства одеського громадського діяча. Злочин був скоєний сьогодні вранці в центрі Одеси. Невідомий вистрілив у тридцятиоднорічного громадянина Одеси та громадського діяча, а потім втік. Потерпілий загинув на місці. Слідчі, криміналісти та оперативники продовжують працювати на місці події. Вживаються заходи щодо затримання зловмисника. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Подію кваліфікують як умисне вбивство, вчинене на замовлення. Слідство триває. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять копійок, продати за сорок одну гривню вісімдесят п'ять копійок, євро купівля сорок чотири гривні дев'яносто копійок, продаж сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південний, вдень південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять градусів, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків три-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі дев'ять-дванадцять градусів, вдень чотирнадцять-п'ятнадцять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.